Христос народився, друзі. Хочу привітати всіх нас із різдвяними святами, які вже ми частково відсвяткували, частково ще святкуємо. Хочеться побажати всім нам перемоги, швидкого завершення цієї війни, яка забирає найцінніше, що є в нашій державі, то це людей, молодих людей, патріотів, які жертвують найціннішим, що в них є, то це своїм життям. Хочеться згадати ще нашого Ромчика, який вже, на жаль, покинув нас, віддавши життя за нашу неньку Україну. Тим самим дозволив нам працювати. Ну що, друже, спочивай з Богом. Ми про тебе завжди пам'ятаємо і дякуємо тобі. Що я можу тут сказати? Отже, друзі, зараз період різдвяних новорічних свят, і ми повинні бути єдиними в цьому питанні, щоб ми пам'ятали, які жертви приносять наші військовослужбовці. Ми повинні долучатися до їх підтримки, не бути байдужими і працювати заради нашої спільної перемоги. Тому що самі бачите, яка ситуація напружена. Ну нічого, ми впораємося і все буде Україна. Отже, давайте повернемось до нашого YouTube каналу. Зробив я таку невеличку паузу в зніманні відео, так як був кінець року, дуже багато роботи навалилося і, відверто скажу, не було часу для того, щоб знімати ці відео. Але скажу так, не сиділи ми на місці, і в нас є багато, багато чого ми зробили, з чим я хочу з вами поділитися. Отож, зараз я вам все покажу. Зробили ми собі ось такий станок. Станок для наварювання валів. Повністю автомат, має автоматичну подачу, який дозволяє нам наварювати вали ось такої якості. Тобто без ніяких пропусків, без ніякого деформування валу під час його реставрації. Тобто вал обертається і подається крок, держак полуавтомата, і він, ну, як би сказати, як по різьбі наварює цей вал. Що нам це дає? Нам дає якісну наплавку зношеної деталі. Ну, по цьому станку ми завтра будемо наварувати вали в прицепі, ми робимо зараз тормоза. Зробили. І я покажу сам процес, розкажу його будову і розкажу тонкощі виконання цієї роботи, так як всі за і всі проти цієї операції. Так як техніки в нас багато, техніка в нас не нова, і тому їй потрібно проводити ремонт, якісний ремонт. І ось цей станок нам дозволить це зробити. Тепер, ось такий станочок. Такий станочок – це станочок для заточки пил. Пил для різання металу. Ви вибачайте за тут таку робочу обстановку, але просто, розумієте, там, де працюють, ну, я розумію, що потрібно тримати трошки більш охайнішу ситуацію. Ну нічого, виправимося. Ось у нас є така торцовка по металу від Дніпро-М. І в неї є ось така пила. І щоб заточити таку пилу, 25 копійок вартує одна кромка зуба. А там зуб має 4 заточки в одній площині. І тому ми вирішили зробити свою заточку, щоб тоді, коли нам треба, ми могли це зробити, а не вести, чекати і, ну, щоб було швидше. Так, поставили ми от цю машину на ремонт тормозів. Знову ж таки, зніму окремим відео про дефектовку, про те, як ми зможемо оцінити самостійно стан тормозної системи, гальмівної системи, вузли, які зношуються, Тобто от ці кулі, шарики, ну, повністю все, геометрію самої колодки. От бачите, я ось про ці шарики кажу. Це про них мало хто знає, ну, принаймні, мені так здається. Бо кого не питаюся, як їх оцінити, от цей круг, який прилягання колодки до тормозного барабану. Ну, але мені вдалося знайти літературу, в якій все чітко прописано. Але це буде теж окремим відео по ремонту цього гальмівної системи. Тобто проточка дисків, розміра, ремонти, які розміра є, накладки, як оцінити гальмівний диск, чи він зношений, чи його потрібно, чи його можна реставрувати і наскільки його можна реставрувати. Це буде окремим відео. Ну, іскрогасник поки що в такому стані, так як ми його залишили. В цих шорцах коротких я показував, тому що ми, поки була погода, ми ставили ОБВ бочку, переробляли дах. Ну, зараз я йду наверх, я вам зараз це покажу. Так, колосушки. Що ми зробили колосушки? Так як я в попередніх відео говорив, що ми будемо кардинально міняти самий котел. Так як ми спробували вже дизель, спробували пічне паливо і прийняли рішення, що нам потрібно зробити пелету. Так як ми маємо досвід ось по цій нашій старій сушці, що дешевше за пелету не може бути на даний час нічого. Так, що ми зробили? Демонтували шамотний цей блок, демонтували пальник, щоб ми могли вже підвести з нашого іскрогасника повітря в сушку. Поставили охолоджувач, так як ви вже бачили, а якщо не бачили, то подивіться відео по сушці кукурудзи, скільки часу ми тратили і продуктивності на охолодження кукурудзи. Ми вирішили поставити охолоджувач, демонтували дах, змонтували охолоджувач, підняли дах, ну ще стіни не обшили. І в нас ще є сумніви, чи один охолоджувач впорається з цим, тому ми зробили вже приміщення на два охолоджувачі.
Мала вже стояти норія, але поділюся з вами ще такою інформацією відносно цих псевдовиробників обладнання по очистці, транспортуванні зерна, цих наших житомирських, які десь самі дзвонять, викидають якісь всякі липові рекламні пости, реклами всякі, що вони виробляють норії, різну зерноочисну техніку і все решта. І ось на такого шарлатана ми попали. Ну, як би вам сказати, у нас вже був гіркий досвід по цьому, тобто ми вже на холодне дуєм. В нас вже були і суди, і все, фірма була на бомжа відкрита. Ну, одним словом, хочу пояснити ситуацію, щоб ви собі взяли на озброєння. Тобто подзвонила людина, яка виготовляє ті норії, чи воно йому підтягує автоматично, коли вже якийсь пошук з'являється різного обладнання, чи як. Ну, сам до мене подзвонив, що ми ось там в Житомирі, скинув свідоцтво на право власності, бо ми з ПДВ нам потрібно. Все по фірма є, ми там виготовляємо обладнання, бла-бла-бла-бла. Я кажу, без проблем, нам потрібна норія, все, ми зійшлися по параметрах, по розмірах, по комплектації, по висоті, все, він нам порахував, ціна, ну, вам так скажу, 20 тисяч гривень була дешевша від перевірених виробників. Ну, ми домовилися, що давай, роби норію, але ніякого завдатку. Норія приїжджає до нас на господарство, ми її не розвантажуємо, поки ми не оплачуємо рахунки, і все. Він погодився, все, подзвонив, що норія готова до відвантаження, але ви самі розумієте, що її треба доставити. Ну, прекрасно розумію, кажу, ми ж про це і говорили. Попався такий перевізник, який без завдатку вести не буде. Ну, то тоді кажу, шукайте іншого перевізника. Та ви розумієте, що це вже все, свята вести не буде коли. Ну, почав, як би сказати, давити на те, що от сьогодні і все, більше інакшого варіанту в принципі бути не може. Кидайте завдаток на транспорт. Ну, як вам сказати, сам надаю послуги по <laughs> транспортних перевезеннях, і поки ми не виконаємо роботи, тобто не перевеземо вантаж, нам ніхто не оплачує наших послуг. І закінчилося це тим, що він отримав <laughs> Пару своїх коментарів в свою сторону. Він, як би сказати, був готовий вже до такої реакції. І в результаті в нас норії нема. А він ще раз почув, як би сказати, від іншої людини, хто він є і що з такими людьми треба робити за даний час в даному суспільстві. Ну, це таке. Просто майте на увазі, що зараз шарлатанів, псевдовиробників, псевдо людей, які хочуть вам дуже допомогти, то їх остерігайтеся, працюйте з перевіреними людьми, бо тому що людей, які нічого робити не хочуть, а хочуть за це получати гроші всякими обманами, дуже багато є. Ну і результат: у нас норії нема. Будемо замовляти вже завтра передзвоню до перевірених людей і нехай нам роблять цю норію. Але давайте вернемося до наших аграрних справ. Так як основа цього каналу це була ділитися досвідом і єднатися. Аграрії повинні України бути єдині. Тому зараз я вам скажу, над чим ми працюємо, які ми експерименти будемо закладати в сезоні 2024 року. Тобто розкажу вам про. Ну, це вже буде окремі відео, але це, так як би сказати, такий тезисний напрямок, про що будуть наступні відео. Це оприскування. Чому фірми, виробники ЗЗРів пропонують 200 літрів, а ми бачимо, що вони ефективно працюють при 50 літрах на гектар, при 20 літрах на гектар. І якщо це обробка дронами, то навіть і 6 літрів на гектар. Але це є логічне пояснення. Я довго думав, довго шукав інформацію, але я зможу вам це пояснити. Тобто, як ви зможете використовувати 50-30 літрів води на гектар і мати 100% результат, тобто перевагу від того, що ви. І навіть інакше скажу, не 100% результат, а кращий результат, ніж при використанні 200 літрів. Так як ви вже всі, я думаю, переконалися, або принаймні YouTube говорить, YouTube-блогери, що гліфосати, раундапи працюють краще на малих нормах води. Я все це буде в наступне відео, я все це поясню. Так, ще що б я хотів вам розказати? Ще розкажу вам про симбіоз азотних бактерій, бульбачок сої з рослиною сої. Тобто, що в нас починаються інтенсивно розвиватися бульбачки На сої, коли з'являються перші трійчасті листки, і у нас з'являються бульбочки, азотофіксуючі бактерії на коренях системи, кореневої системи. Тобто, що ми можемо тут зробити? Ми можемо створити середовище, яке дозволить нам при виході сім'ядолі на поверхню ґрунту вже на кореневій системі розмножувати ці бульбочки і тим самим збільшувати кореневу систему. Ну, це знову ж таки буде наступне відео, і знову ж таки воно, на мою думку, буде дуже-дуже цікаве. Потім, ще що планую, що я от за ці дні, цих 2 дні свят, як би сказати, ми, звісно, відпочили від фізичної роботи, але нам потрібно розумово теж працювати. І ще, що стосується очистки зерна, навіть не самого калібрування, хоча і калібрування, тобто по питомій вазі нам потрібно зерно калібрувати не по розмірах, не по аеродинамічних властивостях, а по питомій вазі. Тому що крохмаль, білок, який знаходиться в зерні, це є поживне середовище для його проростання, для його розвивання на ранніх стадіях розвитку. І якщо ми говоримо про кукурудзу, і якщо ми сіємо насіння, яке відкалібровано не по питомій вазі, це у нас завжди буде відставання в розвитку кукурудзи, що ми спостерігали в себе на полі. Тобто вона буде не одинаково розвиватися, не одинаково рости, а це для кукурудзи це є, ну, сильний удар по урожайності, так як кукурудза має зійти одночасно, за 24 години вона має вся зійти. Ну, звісно, це не образно від посіву 24 години, а з того моменту, коли вона починає сходити. І розвиватися дружно і рівномірно. Це ж знову ж таки буде наступне відео, тема мого наступного відео. Я надіюся, що я вам до Нового року всі ці матеріали виложу. <coughs> І ви в коментарях напишете, чи ви вже мали досвід з таким, як ви ставитесь до моїх роздумів. Можливо, вже в когось є це, в мене поки що це, як би сказати, фантазії, роздуми, а може хтось вже мав досвід роботи. І обов'язково підписка, лайк, щоб більше людей бачили ці відео. І я вас дуже прошу, підключайтеся до живого спілкування, діліться інформацією, бо зараз дуже-дуже важко аграріям буде вести свою діяльність. Хоча ми вже відчули це, а це буде ще важче. І ми повинні, особливо це стосується дрібних, малих і середніх фермерів, які почерпають багато інформації із Ютубу, ми повинні <coughs> ділитися досвідом і один другого вчити. Бо єднаймося, ми ж українці, і ми повинні бути єдині. Якби, на моя ж знову ж таки думка, якби українці були єдині, схід, захід, північ, південь, то в нас би, можливо, і була би інша ситуація ситуація склалася би в державі. Ну, але нічого, краще пізно, ніж ніколи. Друзі, підписуємося, коментуємо і ділимося інформацією.